Рахул Санкрітяян В забутій країні. Фантастичний роман. Розділ 5. Капітан Дгірендра стає членом нашої експедиції. Я кинувся до Дгандаса, що спав міцним безтурботним сном, збудив його і розказав про крадіжку. Дгандас у нестямі схопився з ліжка і закричав, мов поранений звір. Напевне, всі на кораблі почули цей крик. Даремно намагався я заспокоїти Дгандаса, умовляв його обміркувати все не поспішаючи. Він не хотів слухати мене, швидко вдягся і вибіг на палубу. На палубі бушував холодний, пронизливий вітер, і я зразу замерз, бо не встиг одягнутися тепліше. В небі сяяли тисячі зірок. Вже не пам'ятаю, скільки ми ходили з Дгандасом по палубі, обговорюючи подію. Ми були впевнені, що злодій і досі на кораблі. Я навіть висловив думку, що жука вкрали оті двоє чудних пасажирів, на яких капітан звернув мою увагу. Ми надумали собі, що треба всіх обшукати, але для цього довелося б розкрити нашу таємницю капітанові Дгірендрі. На той час я вже цілком довіряв Дгірендрі, але Дгандас ні за що не хотів розказувати нікому, куди й чого ми їдемо. Однак обставини змусили його погодитися на це, бо інакше нічого було їхати далі. О 4:00 ранку капітан вийшов на палубу, щоб перед тим, як прибути до порту, востаннє оглянути корабель, і дуже здивувався, побачивши нас тут так рано. Ми, не гаючи часу, розповіли йому, що на кораблі сталася крадіжка. Капітан спокійно зійшов на місток, щоб перевірити курс корабля, і, спустившись униз, провів нас до своєї каюти. Сідаючи в крісло, я помітив, що капітан вийняв з ящика величезну сигару. Навіть уночі курить, незадоволено подумав я, але не сказав нічого. Ми докладно розповіли капітанові про все. Він уважно слухав нас, гладячи свою цапину борідку, здивовано зводячи брови та часом пускаючи цілу хмару диму. Я морщився, але мусив терпіти. Коли ми закінчили, капітан сказав: Я бачив у житті так багато дивного, що якби розказав комусь, то й не повірили б. Але це все дрібниця, коли порівняти з тим, що я оце почув від вас. Я ладен допомогти вам, чим зможу. Зараз ми зберемо всіх, хто є на нашому кораблі, і кожного пильно обшукаємо. Коли Лотос підходив до східного берега Суецького каналу і вдалині вже вирізнялися будівлі Суеца, Дгірендра виконав свою обіцянку. Дгандас, досвідчений у судовій роботі, допитав слуг, моряків, помічників капітана та кухаря. Та все було даремно. Двоє пасажирів, які викликали в мене підозру, сказали, що вони живуть у верхів'ях Нілу, а більше нічого ми від них не дізналися, бо вони дуже погано володіли мовою хінді. Тільки-но Лотос увійшов у Суецький порт і кинув якір, як двоє єгиптян десь зникли. Ніхто не бачив, коли вони зійшли з корабля. Ми стояли далеко від пристані, і якби вони втекли плавом, ми неодмінно побачили б їх. Але втікачів ніде не було. Мабуть, вони дременули одним з човнів, яких безліч сновигало навколо нас. Ця подія переконала капітана Дгірендру в тому, що місто Мітніхапі справді існує, і він, як і ми, теж пройнявся палким бажанням побачити його на власні очі. Капітан дав нам чимало практичних порад, просив цілком покластися на нього і, хоч не був певен, що ми знайдемо жука Скарабея, але сказав, що також піде разом з нами розшукувати Серафісову гробницю. О 8 ранку ми зійшли на берег і втрьох подалися до місцевого відділення пароплавної компанії, де служив Дгірендра. Представник компанії, огрядний чоловік, схожий на італійця, привітно поздоровкався з нами і сказав капітанові Дгірендрі: «Тут зараз є пан Браджрадж, капітан судна Шравастгі. Він тяжко захворів на малярію, і його довелося покласти до місцевого госпіталю. Там він пролежав кілька місяців. Тепер пан Браджрадж почуває себе добре і прагне знову стати до роботи. Але, на жаль, я не маю щодо цього ніяких вказівок від правління компанії». Дгірендра нічого не відповів йому, тільки мовчки кивнув головою. Коли ми вийшли на вулицю, він узяв мене і Дгандаса за руки і повів у скромне кафе недалечко від відділення компанії.
Нам треба обміркувати все в такому місці, де нас ніхто не підслухає, тому я і привів вас сюди. Тут завжди мало відвідувачів, і ми можемо спокійно говорити, сказав капітан, коли ми сіли до столика. Дгірендра замовив 3 чашки кави. Спершись ліктями на стіл, він тихо звернувся до мене. Я щиро хочу допомогти вам, пане професоре. Через свою службу я зв'язаний з морем, але все-таки багато подорожував і сушею. Я побував у Тібеті, Монголії, в центральних районах Африки. Такі подорожі, особливо зв'язані з труднощами та небезпеками, я люблю не менше, ніж мандрівки морем. Я не песиміст, але мушу сказати, що ваше становище досить таки важке. Дорогоцінна пам'ятка старовини, через яку ви кажете, загинувши в Танг-Джаухрі, була у ваших руках. Про цю таємницю хтось дізнався, за вами стежили навіть на кораблі і таки вкрали жука. Може, це вас не зупинить, і ви поїдете далі, але не забувайте, що попереду сотні кілометрів, і ваші переслідувачі невідступно стежитимуть за вами, либонь ще й спробують убити вас. Я і сам добре розумів, які небезпеки нас чекають, і вже не раз картав себе за те, що так легковажно згодився взяти участь у цій експедиції. Я думав про химерну долю, яка закинула мене, професора Відехського університету й охоронця Наландського музею, в це убоге кафе, і хто зна, що готує мені далі. Де вже там покладатися на Дгандаса? За Серафісові скарби він ладен піти на все, але я вже переконався, розумно й спокійно обмірковувати у важку хвилину становище не здатен. Отож я уважно слухав капітана Дгірендру. Але я захопився вашими планами, вів далі капітан, і сам не від того, щоб побачити країну, яка загубилася в серці Африки. Я хочу поїхати разом з вами, коли ви дозволите, і сподіваюсь, що стану вам у пригоді. Мене дуже здивував Дгандас. Він почав заперечувати, казав, що капітан перебільшує небезпеку і не має ніяких підстав залучати до нашої експедиції ще одну людину. Мене вразила його зажерливість і дурна впертість. Нерозумно було б втратити такого вірного товариша, як Дгірендра. Тому я твердо заявив, що вітаю бажання капітана їхати з нами.
а всі додаткові витрати беру на себе. Щоб остаточно зломити впертість Дгандаса, я заявив, що коли капітан не поїде з нами, я зараз таки повертаюсь до Індії. Довго сперечався Дгандас, та нарешті мусив погодитися зі мною. Ми поклялись допомагати один одному під час подорожі і не покидати товаришів на призволяще, коли станеться якесь лихо. Ви згодом дізнаєтесь, як Дгандас виконав свою клятву. Дгірендра зайшов у відділення компанії і послав звідти правлінню телеграму. Він просив дати йому через невідкладні справи відпустку, а лотос на цей час доручити капітанові Браджраджу. Він прийме корабель, як тільки надійде дозвіл правління. Після того ми пішли в поліцію і попросили начальника докласти сил, щоб відшукати вкраденого в нас жука Скарабея. З поліції ми попрямували до готелю «Суец» у центрі міста. Ми не поспішали їхати в Каїр, бо сподівалися знайти Скарабея, хоч ніхто з нас не знав, що треба для цього зробити. У ресторані готелю, куди ми зайшли пообідати, Дгірендра взяв у руки газету англійською мовою, де розповідалось про викрадення якогось хлопчика. Довго сердешні батьки шукали дитину, але все марно. Та якось вони почули про видатного китайського детектива пана Чана і звернулись до нього. Пан Чан з властивим йому талантом і спритністю переборов величезні труднощі і кінець кінцем знайшов хлопчика. «От хто нам зараз потрібен», – сказав капітан Дгірендра. «Добре було б знайти капітана Чана і попросити його допомогти нам. Правда, за це довелося б чимало заплатити. Я ніколи не бачив його, але про нього часто пишуть у газетах. Не було ще жодної справи, якої він не довів би успішно до кінця. Те, що сталося далі, ви, напевне, вважатимете за дивовижне і незвичайне. Коли Дгандас і Дгірендра пішли до своїх номерів, я подався у вітальню і з нічев'я почав переглядати журнал, де реєстровано прибулих. І раптом я побачив три підписи, що вирізнялися серед інших. Грубими нерівними літерами написано ім'я Раджа Моханлала, далі чіткими літерами, нахиленими вліво, розписалась Бегам Хабіба. А ще нижче, з тонких і довгих, неначе журавлині ноги, паличок, складався підпис Та Чан.
От дивний збіг. Зовсім випадково Дгірендра натрапив у газеті на замітку про пана Чана, який міг би допомогти нам у тяжкому становищі. І раптом того ж дня ми дізнаємось, що знаменитий детектив живе в тому ж готелі, де й ми. Темні, відсталі люди пояснили б такий збіг чудом, втручанням надприродних сил. А насправді ніякого чуда тут не було. Пан Чан їздив до Європи у своїх справах і тепер, природно, повертався на батьківщину через Суец. У готелі черговому адміністраторові впало в око прізвище Чана, і він вийняв із старої підшивки газету із статтею про нього. Прочитавши статтю, адміністратор віддав газету розсильному, той відніс метрдотелеві ресторану, а метрдотель забув її на столі. Отак і сталося, що вона потрапила до рук Дгірендри. Я зразу ж сказав своїм супутникам, що пан Чан тут, у нашому готелі, і запропонував звернутися до нього. Дгандас так хотів знайти амулет, що навіть не став заперечувати. Ми повечеряли в ресторані і вже мали встати з-за столика, коли до зали ввійшов сам знаменитий детектив у модному костюмі англійського крою. Ніхто з нас не зустрічався раніше з паном Чаном, але ми зразу ж пізнали його, побачивши типове китайське обличчя. Чан був зовсім не такий опасистий, як його змальовували газети. Дгандас злегка підштовхнув Дгірендру. Капітан підійшов до детектива і, мабуть, бажаючи поздоровкатись за китайським звичаєм, так церемонно вклонився, що іншим часом ми б, напевне, засміялися. «Пан Чан?» – спитав Дгірендра. «Так, з ким маю честь розмовляти? Я капітан Дгірендра Натг. Дуже радий бачити вас, людину з вітчизни великого Будди». Так уперше зустрілися ці двоє сміливих і розумних людей.